Доброго дня, з вами я, Артем, канал ЗООКУЛ. Сьогодні дам таку відповідь на одне з базових запитань. Люди хочуть спробувати там рака чи креветку, ну, допустимо, раковий бізнес як направлення. Але хочуть не вкладати багато грошей і поставити банально пару акваріумів на стоїчку і продивитися результати по зростанню, побачити, чим годують, так далі. Давайте трошки поясню. Для максимального результату, щоб отримати базовий досвід і побачити якісь основні моменти, підводні камені, цифри, якийсь канібалізм і так далі, то само собою я раджу поставити, якщо це невелике приміщення, якийсь дерев'яний стелаж на 2-3 поверхи. Чому це дасть можливість збільшити площу, доволі зручно прибирати, показники води за рахунок великого об'єму будуть краще триматися на рівні і так далі. Тобто, навіть якщо щось маленьке, то я раджу тільки починати зі стелажа, там, з ПВХ плівки, з пластика, без різниці, робимо лотки і збільшуємо площу і об'єм. Але якщо ви хочете спробувати, просто таких випадків дуже багато, люди там мають 2, 3, 5 акваріумів по 100-200 літрів і так далі. По-перше, чим менше площа цього акваріума по зрівнянню з басейном, то щільність посадки буде невелика. Раку потрібна площа. Навіть якщо ви збережете кількість малька на квадратний метр, посадите правильно, все одно таких темпів зросту, як в басейні, у вас не буде. Тому цей варіант тестування не співпадає з реальністю. Тобто в акваріумі набагато швидше можна зіпсувати воду. Таким чином, я не раджу тестувати ферму з вирощуванням рака, починати з акваріумів, тому що воно не співпадає з тим, що буде в реальності на великому басейні якомусь, банально. Тому, але таких клієнтів дуже багато. Що для акваріума я раджу? Хоча б поставте, ну, там, не економте, поставте подорожчу фільтрацію, щоб ви не підмінювали воду кожні 2-3 дні, тому що, ну, ви замахаєтесь. Але і якщо у вас там акваріум на 100 літрів, не за які там 50 раків в акваріум ми навіть мову не ведемо. 2, 3, 5 раків не більше, тому що дуже мала площа.
Тому тестувати ви так можете. Це не дуже коректно по результатах, але якщо вам хочеться, можете робити так. Будуть якісь питання, можете набрати наш магазин ЗООКУЛ.UA, ми там підберемо обладнання там, або якісь легенькі підказки. Тому ну, якось пояснив. Звертайтесь до нас, підписуємось на канал і до зустрічі.